Війна і батько, батько й хліб. Ніхто з новин не передасть насправді, як вільні люди гинуть у вогні. Всі розуміють, сила наша в правді. Я правду бачив не з екранів й не вві сні. Ця правда є, про неї очі говорили. Ті очі, що, полишивши вогонь, болять. Та сильні, шиї не схилили, вони не з краю і не осторонь. Війна і втрата більше світу, цілого світу. В ньому був їх світ. І пам'ятник йому не із граніту, з таблички з номером він шле палкий привіт. Я бачив очі правди. Я їх бачив. Вони були великі і страшні. Ніхто із них нічого не пробачив і не пробачить лютої війни. У дім мій стукалася правда. Я двері відчинив, впустив її, вона є результатом супостата. Ця біль в мені, вона тепер в мені. Я йшов за хлібом, я стояв за хлібом. Вони чекали вдома, великі і малі. Я, батько, я хотів, щоб кожен снідав. Та їхній хліб тепер в моїй крові.